Дидактична гра «Довгий, короткий». Дітки, подивіться на картинку. Що ви бачите на ній? Так, це олівці. Але які вони? Один олівець довгий, а інший короткий. Покажіть пальчиком, де довгий олівець. Правильно. А тепер покажіть, де короткий олівець. Молодці. А зараз ви бачите на картинці двох дівчаток. В однієї дівчинки волосся довге, а в іншої коротке волосся. Покажіть дівчинку, у якої довге волосся. Правильно. А тепер покажіть дівчинку, у якої волосся коротке. Правильно, дітки. Кого ви бачите на цій картинці? Так, це дві пташки, які тримають палиці. В однієї пташки палиця коротка, а в іншої довга. Покажіть, будь ласка, дітки, коротку палицю. Так, а тепер покажіть довгу палицю. Правильно. Зараз ви бачите двох дівчаток. Вони одягнені у сукні. Але в однієї дівчинки сукня довга, а в іншої коротка. Покажіть, будь ласка, пальчиком дівчинку, яка одягнена в довгу сукню. А тепер покажіть дівчинку, одягнену в коротку сукню. Правильно. Подивіться, дітки, на цю картинку. Кого ви бачите? Так, зайчика і котика. Зверніть увагу на вушка цих тваринок. Які вушка в зайчика? Довгі чи короткі? Правильно, у зайчика вушка довгі. А які вушка у котика?
Так, у котика короткі вушка. А зараз подивіться на хвостики. У зайчика який хвостик? Короткий. А у котика? Так, довгий хвостик у котика. Правильно. Молодці, дітки! Ви сьогодні гарно попрацювали. До зустрічі!